Ви вирішили пропіарити оцю, да?
Нет, ми
Ну так а що? Які вам пару слів? Скажіть мені.
Пан.
Які вам пару слів?
Пан, ми вирішимо самі.
Оце працює на Москву, на ворогів працює.
У этого человека своя страна, Израиль.
І ви у неї берете інтерв'ю.
Ну, слушай, едь в Израиль, не отравляй нам тут жизнь.
Ви теж посібник, да? Ви посібник. Якщо ви оцієї жінки, що вона координатор.
Пан, ми вирішимо.
Ви розумієте, що вона головний координатор, і ви у неї берете інтерв'ю.
Це покажемо, да.
Регіон. Регіонали ще перейшли зараз на телебачення, я бачу. Місцеве. Oleh Chernenko. Oleh Chernenko.
Потом это собираетесь это показывать на
Алена, а вы правду покажете в своей газете? Вы правду покажете в своей газете?
Не надо нам ваша правда.
Яка вам правда?
Вам правда не нужна?
Убирайся вон.
В Москву.
Нет, мои родители Мои родители
Убирайся вон. Пошла вон.
40.